Я робила огляд свого травневого wellness-боксу від doTERRA, і ви питали мене про ці три нових продукти. І просили розказати про них трохи більше, що я залюбки зараз і зроблю, тому що насправді вони стали для мене must have цього літа, і зараз ви зрозумієте чому. Гідрозоль – це вода, яка залишається після дистиляції ефірної олії, в даному випадку трояндової ефірної олії, і вона містить в собі достатню кількість ще поживних речовин і залишки ефірної олії, які не потрапили у нас з парою в, в баночку з ефірною олією. Я в захваті від оформлення цієї, цього продукту, тому що це, по-перше, скло, а по-друге, тут просто неймовірно мілкий розпилювач, розсіювач, і він дозволяє вам дуже економно використовувати цей продукт і розсіювати, і створювати таке відчуття прохолоди, відчуття освіження. І я використовую його замість тоніку. Я вже дуже давно не користуюся промисловими тоніками. Це зазвичай гідролати, це зазвичай якісь якраз такі квіткові води. І е, трояндова вода – це просто неймовірний аромат, неймовірне зволоження для шкіри. Е, в світі косметології, в натуральній косметології вважається, що троянда, ефірна олія троянди або настоянки з трояндою, вони мають найбільш активний компонент, які, активні компоненти, які допомагають зволожувати нашу шкіру. Я використовую його на тіло, на обличчя, на волосся і взагалі можу взяти його з собою, коли дуже жарко, щоб просто розсіювати і створювати собі такі відчуття освіження, відчуття прохолоди. Це дуже приємно і дуже ароматно. І взагалі користуватися ефірними квітковими оліями, я вважаю, що для жінки це дуже важливо, тому що ми собі таким чином допомагаємо також нормалізувати наш гормональний стан. Ще один продукт цієї серії, це теж лімітований продукт. Він був розроблений, цей набір, до п'ятнадцятиріччя з дня заснування, започаткування компанії doTERRA. І це живильна олія морінги, насіння морінги, це базова олія, в яку додали дуже коштовну і корисну для нашої шкіри ефірну олію троянди. Ця сироватка, якщо можна так назвати, а в принципі це просто дует з базовою та ефірною олією, виглядає просто як прозора така рідина. Вона дуже приємно розповсюджується по шкірі, вона має зволожуючий та живильний ефект, і мені дуже подобається те, що вона робить з моєю шкірою, незважаючи на те, що я дуже давно користуюся ефірними оліями, дуже давно роблю собі сироватки з ефірними оліями. Зараз я все це відставила в сторонку і просто насолоджуюся цим продуктом, тому що я більше нічого не хочу наносити на свою шкіру, і ніяких кремов, ніяких сивороток, нічого більше, окрім місту з трояндою після вмивання і олії морінги з ефірною олією троянди.
Ну і закриваю я це все ось таким ось зволожуючим санскріном з ес пе еф двадцять вісім. Після нього я ще можу нанести якийсь ес пе еф з нашої лінійки, але в принципі він мені дуже подобається за своєю консистенцією, він дуже приємно пахне, ну, в принципі, так як вся наша лінійка сонцезахисна, і він має таку дуже легку текстуру, можете побачити, яка просто, ну, я не знаю, <laughs> розтає у вас на шкірі. І виходить, що коли всі ці три продукти я поєдную, більше мені нічого не потрібно на день наносити. Поки досить спекотно і не хочеться наносити на шкіру ніякі тонуючі засоби, я користуюся своєю улюбленою мінеральною пудрою, просто це все запудрюю, наношу її. І я хочу сказати, що на санскрін дуже гарно лягає, і взагалі на таку підготовлену шкіру дуже гарно лягає мінеральна пудра, вона не сушить, вона а, лягає рівномірно і не, не має відчуття, що у вас на шкірі щось там зайве нанесено.